двадцять третього березня відбудеться щорічна світова екологічна акція «Година землі». Наступні двадцять шість хвилин ми теж будемо говорити про землю, про землю Київщини, як зберегти її і своє право на чисте та е, середовище і безпечне існування. Це місце зустрічі Хрещатик двадцять шість. Наші гості сьогодні Андрій Ремесло, заступник начальника відділу Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Київській області, а також Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України. Вітаю вас, панове. Глядачі теж можуть взяти участь у програмі, дзвоніть за телефонами, вказаними у вас на екрані.
Доброго дня.
Ставте свої запитання до наших експертів. Ну, Київщина досить складний регіон у плані екологічного контролю. Велика концентрація підприємств, проблема відходів, також частина лісових угідь і землі забруднені внаслідок Ч А Е С. Окрім цього, ще землі навколо столиці – це ласий шматок. Після офіційного оприлюднення земельної кадастрової карти виявилося, що значна кількість ділянок, наданих у приватну власність, знаходяться у природно-заповідних територіях.
Було таке.
Хотілося б докладніше почути, які саме це території, які це масштаби.
Ну от, власне, сталося так, що фактично ось, ось цей випадок, він став свого роду таким крахом взагалі ідеї про заповідну справу. Тобто, ну, от є е, охорона природи і екологічна тематика, це якби трошки, ну, трошки різні поняття, тому що, ну, власне, екологія, поняття екологія в загальному вжитку, воно включає і стан довкілля, і е, різні техногенні речі, а охорона природи – це, власне, те, що людям зрозуміло, те, що от або природа є, або її немає. І, в принципі, най, е, такі передові мислителі сучасності кажуть, що найбільша, е, най, найбільший дефіцит, який сьогодні є на планеті, це дефіцит дикої природи. Ну і, власне, Київщина є однією з областей, де природи порівняно багато. Наприклад, е, південні області мають втричі, чи в деякі навіть в чотири рази менше природи, ніж на Київщині. На Київщині більш-менш багато природи, і це значить, що у нас може бути достатньо багато об'єктів природно-заповідного фонду. Європейський показник до дванадцяти-чотирнадцяти відсотків, Київщина має три відсотки. Київщина у нас аутсайдер по кількості заповідних територій в Україні. Всього в Україні в середньому припадає сім відсотків заповідних територій на область, Київщина у нас має, ну, майже чотири відсотки. Тобто є куди розвиватися. А враховуючи те, що південні області не мають стільки природи, щоб забезпечити той середній відсоток, відповідно на області типу Київської, там, де природи багато, має припадати це трошки більше заповідних територій, ніж середній відсоток. Тобто є до чого прагнути і куди розвивати заповідну справу. Але до цього часу, в цьому році приблизно виповнюється сто років з того, як в Україні почала розвиватися заповідна справа як така. І ці сто років це була така собі думка, що от найкраще, що можна зробити для природної території, щоб її зберегти, це її заповісти. Тобто не обов'язково це має бути природний заповідник, їх от часто люди бояться поняття заповідник, бо це те, куди не можна заходити. І, наприклад, сільські ради не хочуть віддавати свої землі в заповідники. Але заповідників у нас в Україні менше, ніж пальців на руках у нас трьох. А, Так, так, саме природні заповідники.
Заповідники такого строгого режиму.
Основна маса територій природно-заповідного фонду – це заказники. Тобто там можна перебувати, можна відпочивати, але не можна їх знищувати. От. І була така ілюзія, як виявилося, що достатньо територію заповісти, і вона буде в безпеці. І от коли в інтернеті з'явилась оприлюднена Держкомземом публічна кадастрова карта, ми звірили карти всіх заказників Київської області, а це сто дев'яносто чотири об'єкти, і з цією кадастровою картою, і побачили, що в двадцяти восьми з них є земельні ділянки. До цього часу ситуація досить динамічно розвивалася, хоча спочатку це був досить такий серйозний стрес. Здавалось би, цього не може бути в принципі, і тут в кожному сьомому об'єкті земельні ділянки. От, і станом на сьогодні е, ситуація трошечки вже змінилася, вже фактично два місяці, як вона розвивається. Деякі ділянки виявилися на кадастровій карті помилково, і Держкомзем, вибачившись, їх звідти прибрав. От, а з, з приводу деяких об'єктів порушені кримінальні справи. Принаймні, станом на сьогодні я знаю, що порушені кримінальні справи в Києво-Святошинському районі, в Білоцерківському, ведуться судові справи в Обухівському і Вишгородському районах, і по деяких інших об'єктах ще поки що є суперечки. Тобто, на жаль, поки що контролюючі органи не визнають основну масу тих от ділянок, які ми виявили як порушення, тому що ну, нам здається, що це, це нонсенс, коли ми дивимося на карту заказника і бачимо на земельній кадастровій карті ділянки. От будь-хто може набрати в інтернеті публічна кадастрова карта, вона з'явиться, і вся площа України буде поділена на такі малесенькі сині квадратики або прямокутнички, і клікнувши мишкою по кожному, можна побачити номер кадастрової земельної ділянки. І от станом на сьогодні, коли ми вже добились порушення кількох кримінальних справ, ми досі не отримали від жодного контролюючого органу е, звіту по оцих от конкретних ділянках. Ну просто скажіть, оці ділянки, вони в заповідних об'єктах чи ні? Але кожен контролюючий орган чомусь відповідає по-своєму. Ми порушили справу по одному, відповідає ем ве ес, ми порушили, ми подали позов по другому, відповідає Держекоінспекція, ми зробили там щось третє, відповідає Держкомзем. Але жоден орган не сказав чітко по кожній з цих земельних ділянок. Тому я боюсь, що все ж таки більш ніж оті от на сьогодні шість підтверджених контролюючими органами заказників, в яких якісь ділянки виявлені, я боюсь, що це не повний перелік і що підтвердиться більша кількість наших припущень.
У нас є дзвінок, давайте послухаємо глядача. Алло? Алло, ми вас слухаємо.
На жаль, щось зірвалося. Скажіть, будь ласка, яким чином це відбувається? Можливо, це питання до вас. Для того, щоб виділити земельну ділянку, то на території, яка знаходиться на території заказника, її треба вивести, змінити її призначення, вивести за межі заказника.
Ні. <clears throat>
І, і, це, і цьому передує якийсь етап, мабуть, погоджень.
Передумовою для створення цієї ситуації було те, що саме створення цих заповідників відбувалося без розробки відповідних проєктів землеустрою. Тому інформація про заповідник не вносилась до бази даних Державного реєстру земель. Тому це дало можливість, скажімо так, надати земельні ділянки ці у власність чи в користування громадянам.
Ну,
А коли вже почали виносити ці заказники, виявилося, що не, не можна внести до бази, оскільки там знаходяться інші земельні ділянки.
тобто межі заказників не були визначені з самого початку, чи як?
Ну, факти... Ну, фактично, лише винесення меж в натуру і створення цілісної кадастрової карти триває лише останні кілька років. Перші заповідні території на Київщині з, з тих, що чинні досі, ще з шістдесят восьмого сімдесят другого року і по дві тисячі дванадцятий включно. Вони створювалися динамічно за весь цей довгий період. І раніше, наприклад, в радянський час не було такої землевпорядної документації. Легше з об'єктами лісовими, коли, наприклад, кожен ліс поділений на квартали і виділи, і коли оголошувався заказником, наприклад, квартал п'ятдесят п'ятдесят один такого-то лісництва, то воно зрозуміло було, де це. Не треба було наносити на, на карти, не, просто не було тих точних карт, і, відповідно, це не становило проблему. З приводу територій, які не є лісами, там, де межі земельних ділянок на місцевості не видні, таких детальних карт не було.
Угу.
І, відповідно, ну, насправді не настільки масштабно, як в деяких там по шістсот гектарів не вистачає. Але, як це з заказником було Козинський в Обухівському районі, але там зараз, правда, карту наче трошки підправили, вже не так все страшно виглядає, то е, не було на, на момент створення настільки точних карт, просто не було земельного кадастру на момент створення цих об'єктів. І пізніше, е, оскільки держава не займається цілісним впорядкуванням земельного кадастра, хтось оформляє собі земельну ділянку, і він за- замовляє оформлення своєї власної ділянки. От її оформили. А все, що навколо, порожнеча. Хтось інший оформляє ділянку, її оформили, навколо порожнеча. І вийшло, що деякі ділянки дійсно понадавали на території об'єктів природно-заповідного фонду. Але нам здається, що все не настільки, ну тобто, якщо дивитися на ситуацію просто ось так, то вийде, що просто ніхто не винен. Винна, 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 винна лише держава в цілому, яка не веде земельний кадастр нормально в принципі.
Ну, немає, да, обставин.
Але ми, нам здається, що все не настільки добре, тому що При наданні будь-якої земельної ділянки оформляється певна кількість погоджень. Не можна. От, бо, і, наприклад, кожен орган, наприклад, там архітектура відповідає за своє, земельні ресурси за своє, санітарна епідеміологічна служба за своє, а, наприклад, управління охорони навколишнього природного середовища в кожній з областей, а такі випадки є і в інших областях, на жаль, вже виявлені, управління охорони навколишнього природного середовища надає погодження природоохоронне.
Я про, про це і говорю.
І воно є єдиним органом в цій державі, яке в межах конкретної області володіє картами заказників. І, скажімо, якщо вони ще не винесені в натуру і мають такі більш стару, більш якусь просту форму цих карт, то все одно управління охорони навколишнього природного середовища в області, яке займає єдиний орган, який займається заповідною справою в, в, в цій області, воно має проконтролювати. Тобто, власне, це ж його функція, погоджуючи відведення земельної ділянки будь-якої, перевірити, принаймні, чи це не об'єкт природно-заповідного фонду. І тому е, нам здається, що все ж таки, е, крім держави в цілому, цей недолік роботи, дуже серйозний недолік роботи державного управління. І, власне, ті судові позови, які сьогодні є, наприклад, по заказнику Пірнівській, в Обухівському, перепрошую, в Вишгородському районі, то саме відповідачем в, в, там є, в, в цьому судовому позові є управління. Хоча, звичайно, управління не визнає, що свою таку неприємну роль відповідача в суді. Але, тим не менше, суд прийняв до розгляду, і ось уже другий місяць триває розгляд справи, саме по факту недостатньо правильних дій Державного управління охорони навколишнього середовища.
Ну, дозволите, да?
Да, будь ласка.
Я не думаю, що це тільки державне управління відповідає за це все. До, на розгляд матеріали проєктів землеустрою подавались раніше землевпорядними організаціями, які теж не завжди давали достовірну інформацію в, в матеріалах, які вони подають.
Яким чином ви перевіряєте? Ну, чи взагалі ви перевіряєте?
Є,
Вам надали інформацію, і це вже є остаточною. Чи яким чином ви маєте перевіряти?
я не в повній мірі володію ситуацією по Пірнівському, але скажу, що зараз перевіряємо відповідно до тих карт. Тим більше за останні два роки було винесено десь більше ста шістдесяти об'єктів природозаповідного фонду. Якщо враховувати, до цього було винесено в натуру одиниці.
Скажіть, будь ласка, були прецеденти, що земля поверталася?
А, ну, такий прецедент поки що один, це, це ось порівняно в минулому році, якщо не помиляюсь, був один з судів по заказнику Обухівці. Зараз там ще інші тривають, але ми вже не можемо це контролювати, бо прокуратура Київської області, Обухівського району, там кілька, кілька, я так розумію, зараз одночасно судових справ, тому що заказник Обухівський, він прямо прилягає до селища Козин. Всі знають, що селище Козин – це такий епіцентр е- сумнівних забудов і землевідведень в Київській області. І от цей заказник, йому дуже не пощастило прямо примикати до західної околиці селища. І тому вздовж західної околиці селища, яка, ну, фактично по один бік траси є селище Козин, по другий бік траси є заказник Обухівський. І от прямо цей весь другий бік траси віддали під вулицю. От, і частину, частину цих ділянок, я так розумію, вже відсудили. От, плюс е, важливо е, відмітити, що е, час від часу відбуваються такі от, е, ну, все ж таки прецеденти покарання когось відбуваються. Тому що загалом зараз в Україні ситуація в заповідній справі досить таки сумнівна, досить тривожна. Ми навіть ще два роки тому назвали це, так би мовити, льодовиковим періодом в заповідній справі, тому що станом на дві тисячі, на початок дві тисячі десятого року був найбільший просто сплеск заповідної справи, який лише можна уявити. В Україні створили понад тридцять національних природних парків, при тому, що за всю історію до того було всього сімнадцять. От. І загалом по Україні дуже багато об'єктів природно-заповідного фонду створили, а після того, після початку дві тисячі десятого надалі вже не відбувалось нічого. Навіть скасована Державна служба заповідної справи в ході адмінреформи. Тобто був до цього спеціальний орган державний, який займався всіми цими заповідними територіями. Це на сьогодні сім відсотків від площі України. Це дуже багато.
Тобто відповідальність розпорошена зараз.
І фактично орган, який дійсно працював, і з боку громадськості була колосальна довіра порівняно з іншими державними органами саме до, до Держслужби заповідної справи, і її просто скасували в ході адмінреформи. Звичайно, наприклад, Держуправління охорони навколишнього середовища в Київській області, йому важко працювати з такою кількістю об'єктів, в них не вистачає, наскільки я розумію, достатньо кадрів, вони не можуть, не мають контролюючих функцій і багато-багато чого. І раніше це все компенсувала Держслужба заповідної справи. А сьогодні її немає, і скільки б, наприклад, громадські організації не звертались, ніхто її відновлювати не збирається. Укази президента про створення нових об'єктів природно-заповідного фонду лежать не підписані, Мінприроди їх готує і подає в адміністрацію президента, їх ніхто не підписує. І, наприклад, коли ми говоримо вже про конкретні порушення, хоча дійсно є по Україні окремі випадки, коли там когось покарали, там когось покарали, разом включно із ув'язненнями. Але це одиничні випадки. Це одиничні випадки, і от, наприклад, зараз, коли в Київській області ми виявили, що от просто кадастрова карта показує в кожному сьомому заказнику земельну ділянку, яка чітко написано приватна власність або там житлова, житлова дачна забудова, гаражна забудова, то ми досі за два місяці навіть від жодного контролюючого органу не, не отримали по кожній з діляночок просто інформацію. Ні, ця ділянка хибна, або так, ця ділянка в заказнику, або так, ця ділянка не в заказнику. Кожен, кожен з органів, які є, і це і Ем Ве Ес, і прокуратура, і Мінприроди, Держекоінспекція, всі лише якийсь клаптик кажуть, ми отут от подивилися, все інше без порушень. І кожен говорить по-своєму, що нас жахає, що кожен з органів виявив якийсь клаптик порушення, але це вони навіть відрізняються. Тобто це значить, що ніхто досі комплексно всього не перевірив.
Коли буде комплексна перевірка? І як, як ви долучаєтесь до цього процесу? Як, в принципі, управління, яке має охороняти ці всі території?
Ну, на жаль, ми не маємо контролюючих функцій, ми тільки дозвільний орган. Ми можемо давати ті документи дозвільного характеру. Але ми регулярно направляємо письма, листи, вибачте, до місцевих державних адміністрацій, до органів місцевого самоврядування, тому що ініціатива також і від них повинна бути по створенню цих об'єктів. Є доручення президента, згідно з яким необхідно створити десять відсотків від території. Як уже згадувалось, на території області чотири відсотки створено. Ну,
За останній час скільки е, було створено нових заказників або межі яких заказників були розширені?
межі заказників не розширюються, їх тільки виносимо в натуру. Звичайно, виникають проблеми, ну, із земельними ділянками, внесення до бази даних, але вирішується.
Наскільки постраждала взагалі екосистема від цих дій?
Ну, поки що, скажімо, мені здається, є що виправити, тому що є лише один випадок, коли надані ділянки дійсно потрапили під бензопили, це заказник Пірнівський, коли всім було відомо, ще з шістдесятих років є цілі книги зоологами видані про колонію чапель, яка, тобто заказник Пірнівський для тих, для глядачів, які не знають, це в селі Пірново на березі Десни, в Вишгородському районі, це невеличкий сосновий гай з дуже високих сосен, на яких здавна вже трохи менше ста років розташована колонія чапель. І саме задля цього в вісімдесят сьомому році рішенням виконкому обласної ради Київської створено три заказника. Всі три великих колонії чапель на Київщині заповідані. Це заказники Саварка, Жутів хутір і, власне, Пірнівський. І його він не може бути ніде в іншому місці. Лише тут сосновий гай в селі Пірнове, і лише тут на ньому колонія чапель. Зараз можна в інтернеті вже побачити багато фотографій попиляних дерев з гніздами. Чаплі, от зараз якраз сьогодні один з днів, ну от за останні кілька днів чаплі вже почали прилітати. Вони прилітають, замість їхнього гаю з гніздами стоять котеджі, і робітники щось там в них далі монтують. Тобто тут абсолютно, здавалось би, безпрограшний варіант знайти винного, але винна насправді сільська рада, швидше за все. Я, я як сторона в суді по, по цій справі на боці позивача, ми вважаємо, що винна в першу чергу сільська рада, яка надала ці земельні ділянки. І сьогодні, коли відбувся винесення в натуру меж заказника, виявилося, що все нормально, заказник десь в іншому місці, він взагалі за межами села Пірнове. Ось всі документи, всіма підписані, все нормально. Але сталося це після того, як земельні ділянки були вже роздані, і навіть після того, як відбулася рубка. І звісно, що земельні ділянки не держуправління надавало.
І в натуру заказник виносило не держуправління, але такі всі вкупі це не проконтролювали. І сьогодні, от якби це було десь в іншому заказнику, який просто шмат лісу, там би, мабуть, легше можна було б підмінити номери кварталів, поміняти чи щось зробити, благо такого не стається. Але тут, коли лише тут була колонія чапель на соснах, і саме замість цієї колонії чапель на соснах сьогодні стоять будинки, це просто приклад того, настільки погано все може бути. Але це єдиний приклад. По всіх інших об'єктах, які мають надані ділянки в Київській області, або, можливо, це помилка кадастрової карти, там ніяких будівельних робіт і рубок поки немає. Тому, мені здається, якщо нормально контролюючі органи спрацюють, то все це можна врятувати.
Ну, тобто ви розцінюєте це як справу перспективну?
Так. <clears throat>
Ну, ну звичайно, тобто справа, яка не програна, вона, <laughs> вона перспективна.
Скажіть, будь ласка, от наскільки міжнародні організації до цього процесу залучені? Можливо, якийсь вплив ззовні якось прискорить процес?
Ну, насправді, я не чув, щоб на це звертали увагу організації з-за кордону з України. Кілька десятків громадських організацій, це було ще в минулому році, кілька десятків громадських організацій звернулися до Генеральної прокуратури з проханням розібратися з ситуацією в заказнику Пірнівській. І ще близько, мабуть, організацій двадцяти зверталися з приводу ситуації з кадастровою картою. Це те, що мені відомо. Я, звичайно, що я не можу знати, що роблять всі громадські організації. Але е, станом на сьогодні, от саме, щоб був інтерес закордонних організацій, цього не було. Хоча, на, на мою думку, дійсно є екологічні проблеми більш масштабні, на які дійсно вони звертають увагу. І е, це справа, ну, хай настільки це фатально для цієї колонії чапель, настільки це ганебно взагалі для того, для ідеї заповідної справи, яку там на, сот, на сотій річниці заповідної справи як такої, настільки взяли, сплюндрували. Але все одно це проблема, яку, мабуть, дійсно маємо вирішити ми самі, і е, п'ять гектарів заказника Пірнівський і ще кілька е, сотень гектарів інших заказників, все ж таки це справа, яку можна, контролюючі органи в межах самої Київщини цілком можуть вирішити. Інша справа, вони чомусь це не хочуть зробити.
Чому не хочете це зробити?
А вони не контролюючі органи.
Я вже казав, що ми не, не контролюючий орган.
Ви не контролюючи. Тобто дуже складно розмовляти, коли людина дійсно не, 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 можливо, не відповідальні за це.
Ні, ну, я, я підтверджую, що жодним чином я колегу в цьому не звинувачую.
Так, так, так.
От. І ін, інш, ін, інша, інша справа, що дійсно, е, ну, я сподіваюся, що розголос у цієї ситуації як мінімум вбереже від продовження цієї практики далі.
Це питання.
Тому що е, дійсно, якщо сільські ради просто надають земельні ділянки, е, от як в заказнику Обухівській, там де, я так розумію, там навіть серед позивачів е, райдержадміністрація, коли Просто сільська рада бере і роздає ділянку незалежно від того, чи вона на території області, чи вона взагалі на території Києва, чи вона в акваторії Дніпра, чи вона в заказнику. Просто надає і все. Потім міняється сільський голова, і власники земельних ділянок тричі їх продають, все, вже ніхто, ніхто нікого потім не, не, не знайде, і всі, всі будуть задоволені.
Ніхто в кінці в воду.
Але, але е, я сподіваюся, що все ж таки наша держава і керівництво Київщини спроможеться якось це реалізувати, е, зупинити це і не допустити ще продовження. Але більше того, я сподіваюся, що все ж таки заповідна справа в області почне розвиватися нормальним чином, тому що давно лежить недостворений національний парк Подесіння, який має бути в Київській і Чернігівській областях найбільшим нацпарком України. Погоджене в Мінприроди, але повністю застопорилось в області національний парк Дівички в Бориспільському районі, теж тридцять вісім тисяч гектарів заплави Дніпра, найпівнічніша піщана арена на, на лівому березі Дніпра, недостворений національний парк Дніпровсько-Тетерівський і ще близько ста двадцяти об'єктів природно-заповідного фонду, які науковці, в тому, я в тому числі приймав участь багатьох, написали обґрунтування, подали їх до Держуправління, до Мінприроди, але надалі ці об'єкти не створюються.
В чому причина? Так само хтось зазіхає на них?
Найчастіше причина в тому, що просто користувачі, власники цих територій, наприклад, лісництво або сільради, вони не хочуть погоджувати. І чомусь держава не може ніяким чином вплинути. Це державний пріоритет. Три укази президента кажуть, треба створювати заповідні об'єкти, є прямі доручення президента, але чомусь голови сільських рад, наприклад, вважають, що їх це не стосується. Ні, ні державні справи, ні прямі доручення президента.
Наскільки громада може впливати, як ми можемо долучатися? Так, щоб для наших глядачів.
Ну, як мінімум, називати всіх своїми іменами. І це вже, тобто, в принципі, коли про це говориться з екрану телебачення, я думаю, що для голів сільських рад, чиї імена можуть потім з'явитися в чергових скаргах, в чергових новинах в ЗМІ, я думаю, що вони мали би на це прореагувати і принаймні спробувати стати кращими, ніж інші.
У нас є ще така проблема, навіть якщо ви, як позивач, виграєте суд, у нас скільки там, я вже не пам'ятаю рішень суду, але чималий відсоток, більшість рішень, вони не виконуються. Які ж, що робити далі?
Ну, давайте спочатку виграємо суд.
Ну, я вам цього дуже бажаю. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую глядачам, що були з нами. До наступної зустрічі.